Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні поговоримо про кормові робочі частини грануляторів. Дані робочі частини бувають із сотою матрицею, рекомендована потужність двигуна півтора — два і два кіловати, сто п'ятдесятою матрицею, рекомендована потужність двигуна чотири кіловати, двохсотою матрицею, рекомендована потужність двигуна п'ять і п'ять — сім і п'ять кіловат та двісті шістдесята матриця з рекомендованою потужністю двигуна одинадцять кіловат. Продуктивність даних робочих частин може сягати від сорока до трьохсот кілограмів за годину. сорок кілограмів на годину виробляє робоча частина з сотою матрицею, до ста кілограмів на годину виробляє сто п'ятдесята матриця, до двохсот кілограмів на годину виробляє двохсота матриця та до трьохсот кілограмів на годину виробляє двісті шістдесята матриця. Всі ці робочі частини підходять до таких грануляторів, як rotex, О Г П та Г К М. Даний тип обладнання – це ідеальний варіант для людей, котрі хочуть встановити в себе вдома або ж на підприємстві гранулятор під власні умови та щоб було зручно саме вам. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете придбати будь-яку робочу частину в зборі або ж будь-яку її деталь. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі обладнання. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. Якщо залишились питання, можете нам зателефонувати або ж написати на пошту чи на меседжери. До нових зустрічей!